Добрий день, любі другокласники! Рада вітати вас на уроці «Я досліджую світ». Тема нашого уроку – Славетні українці. Хто з митців прославив Україну в світі? Також проведемо дослідження, хто із славетних людей народився в нашому місті. Сьогодні на уроці ми поговоримо про людей, які прославили нашу Україну в мистецтві. І перша серед них – це Марія Примаченко. Це талановита художниця. Її ім'я відоме далеко за межами України. На картинах вишивка майстрині оживають навколишні предмети. З'являються дивовижні звірі та фантастичні квіти. Розгляньте, будь ласка, її фотопортрет. Що ви могли би сказати про цю жінку? А ось деякі картини Марії Примаченко. Розгляньте її. Зверніть увагу, які кольори вона використовувала для своїх картин. Що саме зображено на них? Зображення картин художниці в наш час стали елементами сучасного взуття та одягу. Розгляньте деякі з них. Наступна наша героїня – це Катерина Білокур. Розгляньте її фотопортрет. Це українська художниця, майстриня декоративного живопису. Входить до переліку найвідоміших жінок давньої та сучасної України. Ось перед вами картини Катерини Білокур. Чи подобаються вони вам? Що ви бачите на цих картинах? Так, вона полюбляла малювати природу, а саме квіти. Наступний – це Святослав Вакарчук. Це відомий музикант, вокаліст, лідер рок-гурту «Океан Ельзи». Напевно, ви чули про цей гурт. Також являється композитором та громадським діячем. Заслужений артист України, кандидат фізико-математичних наук. Святослав входить до першої сотні найвідоміших і найвпливовіших людей України. А зараз послухаємо одну із його пісень.
Каміння і квіти, міста і вокзали, і сонце, і сніг. Чекати від Знову. Знову.
Що ж, напевно, хтось чув цю пісню. Чи сподобалась вона вам? Тож, далі переходимо до наступного відомого співака. Звуть його Андрій Кузьменко. Розгляньте його фотопортрет. Це український співак, композитор, поет, письменник, телеведучий, актор і лідер гурту «Скрябін», народний артист України. Що ж, послухаємо його пісню.
Писати пісню про маму, але різні поети всі слова вже сказали. І я не хотів повторити когось із них. Я біля своєї мами буду завжди малий, як тільки покличе, прибіжить скоренько. Бо я їй і написав ці слова, як міг. Мама.
Що ж, сподобалась пісня? Про кого ця пісня? Звичайно, про маму. Що ж, перейдемо до наступного героя. Це перший космонавт Незалежної України. А першим українським космонавтом став Леонід Каденюк. Саме завдяки Каденюку на орбіті Землі пролунав державний гімн України. На орбіті він проводив досліди з рослинами та невагомість впливає на організм людини. Розгляньте його фотопортрет. Що ви можете сказати про цю людину? Що ж, що об'єднує всіх цих людей, про яких ми тільки що говорили? Так, вони прославили нашу Україну. А чим вони прославили Україну?
Так, своєю творчістю. Що ж, діти, продовжте, будь ласка, речення. Сьогодні на уроці я зрозумів. Для майбутнього життя я хочу взяти приклад з... Та назвіть, будь ласка, з кого? В житті я хочу досягти. Скажіть, що саме ви хочете досягти? Переходимо до творчої роботи. Потрібно виконати проект «Видатні українці». Нещодавно в нашій країні проходило опитування людей за темою «Кого ви вважаєте видатним українцями?» Якби ви взяли участь у цьому опитуванні, кого б із видатних українців ви записали до книги імен 100 видатних українців? Чому? Поясніть. Хто ж із славетних людей народився в нашій місцевості? Для того, щоб дізнатися, можете знайти інформацію в інтернеті. Може, хтось із них навчався в нашій школі? Завдяки чому ці люди стали відомими? Що ж, діти, ваше завдання – виконати практичне завдання, записати на аркуші А4 про людину відому, яка прославила Україну, та написати невеличку інформацію про неї, сфотографувати та прикріпити в класрумі. На цьому наш урок закінчено. Дякую, діти, вам за увагу. Гарного дня. До побачення!